Так, друзі, отримав тільки що ключики та аванс від ще одного об'єкта на даному ЖК. Також дивіться, десь приблизно тиждень тому ми тут закінчили квартиру штукатурити. І з умовою того, що я тут живу недалеко, власники не мають можливості сюди приїжджати, то я дивлюся в них за квартирою, як все в нас просихає. Отже, зараз йдемо туди на квартиру і подивимося, що в нас робиться, грубо кажучи, за тиждень часу. Отже, ми вже на квартирі, дивіться, стіни досить активно підсихають. Я вам зараз ось так покажу. В нас на даному об'єкті увімкнене опалення і вікна стоять на мікропровітрюванні. Ось дивіться, стіна вже майже, блін, повністю висохла. Ось тут ще п'ятна такі в нас де-не-де є. Але я би сказав, що за тиждень часу, це навіть не повний тиждень, дивіться, стіни, я б сказав, що вони десь майже 50% вже в нас просохли. Отже, багато людей там бояться на зиму штукатурити. Дивіться, нема чого боятися. Все чотенько, все сохне, ніякого грибка, ніякої плісняви у вас в майбутньому не буде. Саме найголовніше — правильно до цього поставитися і правильно просушити вашу квартиру. Так що не бійтеся штукатурити взимку.